Це підари чи наші?
Це є пі***и, на них немає розпізнавальних знаків.
Звідки стріляють? Саня, ти туди, за матадором. Пацани, давай.
Давай, давай, давай до бою, пацани.
Ми основний удар чекали в лоб. Але так не вийшло, виходить, просто група, я не пам'ятаю, там 5 чоловік справа по дорозі, просто іде. Ну, відстань є чи мала, і ми не розуміємо, чи то ворог, чи то наші йдуть. Відтоді, що оказується, то був ворог. Відкрили стрілкотню, положили, там, по-моєму, ще хтось із них, двоє старалися якось втікти назад.
До дороги йдуть. Нас зараз тилу буде.
А, там все нормально, хлоп.
Наш начальник поставив туди теж посилення, типу, щоб нас не обійшли, бо нам здавалося, що нас просто будуть обходити. Вже начальник визначив, що каже, ні, хлопці, нас будуть обходити. І так і сталося, що нема, нема, і звідки не візьмись, просто з-під гори, здалека почав кулемет крити по наших позиціях, а з-під гори вже стрілкотня почалася. Получається, під гору вони підлізли кустами. Ну, ясно, ми знову відбивати цей бій.
Треба дві подарочки, сюди на перший, як прийняв.
Вже в дорозі замовив подарунки. Відійшли! Вова!
Поняли, що нас обходять. Обходять ззаді вже. Там була трущоба якась, це чагарники, і там вже лазили. Ми вже зрозуміли, що нас просто обійшли. Плюс під час цього всього, поки дрони рисують, скиди кидають.
На нас кидають скиди, скиди кидають.
Що там їде? ФПВшка десь висить.
Дальше.
Плюс FPV на.
Збили? Збили, як прийняв.
Прийняв тебе всі цілі?
Да, поки цілі, цілі.
У нас закінчилось, води взагалі вже не було, їжі теж. БК було по 4 магазини кожного і там може по пачці сипухи. Діяв по ситуації. Бачив противника, просто робив свою роботу.
Так добре, хлопці, бачу, хорошо працюєте.
Нам наскільки зробили підтримку, що ну, як ми називали, 24/7 назвали це. Це дрони постійно над нами кружляють з тепловізорами, і це вони моніторять, чи до нас не підходять, навіть коригували, коли були бої, нас коригували з дронів, що от там 6 чоловік, там 5 чоловік, там 3, там 1, і це, і нас коригували, де ворог, що він і обходить, і дуже допомагало.
Один заникався під кладку, четверо забігло в посадку. Їх видно, вони от сидять. Не їбучте туди якогось щось.
Иди домой, пи***р, сука.